Слава Ісусу Христу! І в моєму житті з'явилися люди, які віддають за мене своє життя. І щоб я жила краще, щоб в мене наладилися відносини в усіх сферах, в сім'ї, щоб я отримала благословення, благодать. Але чи розуміла я це? Звісно, що ні. Чи розумію я до кінця? Я знаю, що я ще і до кінця того не розумію, тому що в усьому є плід і результат. Якби було б розуміння, то був би результат зовсім інакший. Я розумію, що в християнстві віддати життя своє – це проявити любов. І люди Божі, вони являють ту любов. Тобто вони все терплять, прощають, милують. Завдяки чому? Щоби достукатися до моєї совісті. Тому що без Бога немає совісті. Якщо в мене нема совісті, значить в мене нема Бога. А совість, вона з'являється, коли згадуєш, хто віддав життя. В першу чергу це Ісус Христос, а тепер уже і люди Божі.